Поїхали. Е, насправді на вуличних співах я такого не роблю, але оскільки ви не знаєте, мабуть, що таке вуличні співи, мені прийдеться розповісти. Е, вуличні співи – це проект, який відбувається у Львові вже... Ага, ми самі зі Львова. Е, деякі незнайомі вам обличчя, це приїхали е, бородаті і неадекватні люди в шортах. Це так само люди зі Львова. Е, в нас дещо тепліше зараз, ніж вас. Е, так от, вуличні співи – це проект, який... Е, який відбувається у Львові вже протягом чотирьох років. Ми співаємо кожного тижня в себе на площі Ринок, співаємо е, українських пісень, маємо отакі е, співаники, які видаємо самостійно, підбираємо акорди е, сучасних, народних і, і безліч, безліч різних цікавих, класних пісень. Е, суть проекту яка? Суть проекту не те, що ми отут там хлопці сіли, хлопці приїхали і поспівали, а суть в тому, щоб ми всі разом поспівали. Щоб це було круто, щоб збиралась велика кількість людей, поспівали класних українських пісень, гарно провели час і всі задоволені пішли додому. Оце і є мета вуличних співів.
Коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, тобі вже нічого не слід. Здається, що всі проти тебе, а може то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Допоки сонце сяє, о, надія є. Лиха біда минає, повірю це. О, надія є.
Ще так декілька пісень, і я навіть не відчуватиму, що я не у Львові.